Коли закінчується збір врожаю і наближається вогка осінь, а потім і зима зі снігом і морозами, дбайливий господар замислюється про захист саду від гризунів. Міцна висока огорожа дозволяє не турбуватися про можливе нашестя зайців. Але всюдисущі миші теж здатні серйозно пошкодити плодові дерева. Відповідна тара. Існує багато перевірених часом способів боротьби з гризунами, наприклад, обв'язування стовбурів ялиновим гіллям, але шукати його ні до чого, коли рішення проблеми знаходиться під рукою і не вимагає яких-небудь витрат. Захистити дерева допоможуть звичайні пластикові пляшки з-під води або напоїв. Можливо, де-небудь в погребі або в іншому захищеному місці наполегливий гризун і розправився б з пляшковим пластиком, але на морозі такого бажання він не відчує, а забратися вище по стовбуру, щоб припасти до незахищеної корі, теж не зможе, адже пластик слизький. Тобто проблема вирішується найпростішим способом, проте є деякі умови для цього завдання. Найкраще підійдуть дволітрові бутлі, вони досить високі і мають значний діаметр, що дозволяє укласти в них не тільки саджанці, але і цілком дорослі деревця. Перед використанням бутлів потрібно обрізати зверху і знизу, перетворивши на подобу пластикового циліндра, і розрізати збоку, щоб можна було надіти їх на стовбур. Для одного дерева досить двох пляшок, які будуть розташовуватися одна над іншою, захищаючи кору від мишей на необхідну висоту, від кореневої шийки до першого відгалуження. Тонкощі процесу. Нижню пляшку слід злегка прикопати або просто втиснути в землю. Це дозволить зафіксувати її на рівній відстані від стовбура і не дасть гризунам пробратися під бар'єр. Одягнувши пляшки на стовбур дерева, їх необхідно скріпити скотчем, іноді під нього при цьому підкладають пару сутків, що створює подобу вентиляційних отворів і не дозволяє верхній пляшці з'їжджати в сторону або зісковзувати вниз. З іншого боку, можна просто обрізати цю пляшку в більш вузькій частині, що дозволить вставити частини конструкції один в одного. Якщо немає скотча, можна скористатися шпагатом перед тим, як захищати дерево пластиком. Деякі садівники обмазують стовбур розчином вапна, додаючи креолін або дьоготь і вважаючи, що різкий запах неприємний гризунам, іноді з цією ж метою використовують коріандра або палену шерсть. У будь-якому випадку важливо, щоб пластик не охоплював стовбур занадто щільно, терміни установки і зняття захисту. Найголовніше – не поспішити з установкою такого захисту і не зволікати зі зняттям. Рання установка може призвести до накопичення під пляшками вологи, яка при наступних морозах перетвориться на лід і пошкодить стовбур. Те ж саме може статися через відлигу всередині зими, а занадто пізня установка небезпечна через парникового ефекту, який призведе до дебатів кори і гниття дерева. Цього не станеться, якщо в пластиці зробити прорізи. У міжсезоння пластикова накладка підсилює денні і нічні перепади температур.
через що страждає шар камбію, розташований під корою, результатом може стати її відшаровування, і все ж при належній увазі це найпростіший і надійний спосіб захисту дерев від гризунів.